Сміється ангела з небес, щоб ж слово Боже щире і безкрає несли в любові, шані між людей. Живіть у злагоді, добрі і мирі, вкріпляйте дух наш, долю повсякчас у нашій праведній Христовій вірі. Прийміть вітання щирі від всіх нас.
Хай Спаситель в праці своєю силою кріпить, а Мати Божа з молитвами завжди у поміч вам спішить. Хай у вашому житті не буде горя, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день ваш буде світлим, а ви не забувайте нас.
Молоді дівчата, трошки більша, трошки доросліша наша молода скадовська українська земля. Сьогодні нас вітає хлібом. Я хочу, щоб у ваших хатах був хліб і до хліба, щоб був достаток, щоб було благословення Боже, щоб ваші діти були щасливі. Велике вам спасибі. Хай Бог благословить нашу парафію, наше ціле місто Скадовськ, всіх проживаючих в ньому, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Богові за те, що ми сьогодні можемо пережити такий гарний момент в нашому житті, тому що це подія раз на століття, а може і рідше буває. От, і дякую, що ми є учасниками цього всього, і завдячуючи вашому благословенню, ми можемо знову і знову отримати те апостольські, да, чи апостольські руди, накладання їхніх рук, ту благодать Божу, яка дає нам і пожиток, і життя, і здоров'я, і все, що ми просимо в ньому. Дякую Богові, що ви в нас є. Дякую всім присутнім, які прийшли розділити нашу цю радість, і щоб ваша та літургія, яку ви зараз очолите, нехай буде кожному для нас, для пожитку, нехай сьогоднішнє освячення церкви буде тою великою подією для скадовчан, тому що це є місце, від якого, чи з якого, чи через яке буде витікати благодать Божа на всіх живучих на цій землі. Дякую, Владико. Христос Воскрес!
Господь благословить всіх вас.